Москва сьогодні зранку майже зупинилася через підземні проблеми. Між станціями метро «Охотний ряд» та бібліотека імені Леніна зайнявся високовольтний кабель. Потяги зупинили просто між станціями, звідки люди на своїх двоїх вимушені були йти на світло у кінці тунелю. З метро вивели понад чотири з половиною тисячі пасажирів та персоналу. Обійшлося без жертв, але кілька людей із отруєнням чадним газом і досі залишаються у лікарнях. З місця подій репортаж Маргарити Ситник.
Дим, запах гару, задуха, тиснява і невідомість. Так ранок у метро пережили кілька тисяч москвичів. Спочатку задимлення, а потім вогонь виник під час руху потяга між станціями «Охотний ряд» та бібліотека імені Леніна. Кілька потягів зупинилися в тунелях. Причин не пояснювали. По гучному зв'язку оголошували – потяги поки що не їдуть. Люди злякалися теракту, аж потім з'ясувалося – загорівся високовольтний силовий кабель.
Идем, как бродяги. Можно снимать фильм.
Майже годину люди провели в задимлених вагонах і добиралися по темних тунелях до платформ. Рятувальники евакуювали чотири з половиною тисячі осіб. У лікарні п'ятнадцятеро людей, четверо в реанімації. Через отруєння, гіпертонічний криз та стрес.
Люди, с, слезы у них, кашель. Вот здесь вот стоял гидрант, где вот мужчина, э, пожарники. Вот. И э, люди умывались, пытались как-то, ну, откашливаться.
Хаос із метро перемістився на московські вулиці. На дорогах затори, на зупинках черги. Люди штурмом беруть тролейбуси, таксисти миттєво підняли ціни. Але знаходилися й такі, що безкоштовно пропонували відвезти на роботу. У метрополітені пообіцяли виписати довідки всім, хто запізнився. Уже після того, як на червоній гілці частково відновили рух, а затори почали розсмоктуватися, системи підземки знову дали збій. Через п'ять годин після інциденту повторне загоряння знайшли на сусідній станції метро. Тут зараз працюють ем ен есники, а станцію тимчасово закрили.
Продолжение возгорания может оказаться тление, которое перешло опять в возгорание. Извините.
Пасажирів у цей час у потягах не було. Цього разу кабель не горів, а іскрився.
Большинство кабеля во многих местах метрополитена устарело, к сожалению, и а, устаревший кабель, он дает о себе знать.
Із другої спроби метро таки запустили. Про ранкову позаштатну ситуацію нагадує лише легкий запах диму. Хто винен і чи безпечне московське метро, з'ясує слідчий комітет. Але додаткові перевірки не призначатимуть, заявили в російському ем ен ес. Мовляв, і планових вистачає. Завтра зранку москвичі знову сядуть у метро. Міняти підземку на затори більшість жителів російської столиці не збираються.
А куда деваться-то? Жить-то надо.
Маргарита Ситник, Микита Бородін із Москви. Новини два плюс два.